Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у сюжеті ми будемо досліджувати щось нове і незвідане, а саме житловий комплекс Greenville House. Цікаво? Тоді почнімо. Новий житловий комплекс по вулиці Княгині Ольги один дріб п'ять поєднуватиме в собі комфорт, безпеку та екологічність. Завдяки сучасній каскадній архітектурі комплексу квартири та внутрішній двір будуть світлими та просторими. Тут на вас чекатимуть будинки поверховістю п'ять, вісім, одинадцять, тринадцять та п'ятнадцять поверхів. Цього недостатньо, щоб вас зацікавити? Добре. А якщо я скажу, що окрім високої якості будівництва та екологічних матеріалів, на вас чекатиме вдосконалена внутрішня інфраструктура. Адже фонд Greenville співпрацює тільки з найкращими партнерами заради досягнення добробуту кожного мешканця. Оригінальною особливістю комплексу буде наявність на дахах зелених газонів та квартир з власними терасами. Ви тільки задумайтесь, дві тисячі двісті квадратних метрів озеленень, що становить половину усієї площі покрівлі. Окрім квартир, у вас є можливість придбати одне з двохсот місць у підземному паркінгу, а наймолодші наші мешканці зможуть залишати свій транспорт у кімнатах для візочків на перших поверхах кожної секції Greenville House. Хоча не варто також забувати про озеленений внутрішній двір без автомобілів. У ньому на вас чекатимуть дитячі та спортивні майданчики, зона відпочинку та місце для вигулу собак. Отож, з радістю чекаємо вас у відділі продажу за адресою Княгині Ольги сто Б, де ви зможете дізнатися ще більше цікавої та корисної інформації про Greenville House. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш YouTube канал. До нових зустрічей у житловому комплексі Greenville House.